Бігли у Штутгарті півмарафон. Учасниці бігового клубу «Flash Run» повернулися з Німеччини. Там хмельничанки долучилися до спортивного і ювілейного старту, який зібрав майже 15 тисяч учасників. В ефірі програма «На часі» і у студії ми вітаємо Сніжану Кріль та Ірину Білявець. Тож вітаємо.
Доброго дня.
Дівчата, я знаю, що у Німеччину вирушило четверо наших хмельничанок. У студії ще немає Діани Кожушку і Анастасії Бурденюк, але попри все, наскільки відвідини Штутгарта були пов'язані із тим, що наше місто, фактично і Штутгарт, є партнерами, до речі, віднедавна. Пані Сніжано.
Штутгарт – це місто побратим Хмельницького, і саме через цю співпрацю нас було запрошено відвідати цей ювілейний забіг.
Ірино, наскільки, якими були враження, коли вперше приїхали до Штутгарту? Чи був вже досвід перебування в цьому німецькому місті?
Ні, саме в цьому містечку з нас ніхто не був. Німеччину раніше відвідували, а саме місто – ні. Тому було цікаво від самого початку до кінця. Дійсно.
Підготовчий етап, який він був? Як готувалися до забігу? Розумію, що для вас будь-які забіги – це є не новина, ви активно долучаєтеся до фізичної культури, до спорту, але тим не менше, якою була підготовка? Давайте так, може, по черзі.
Угу. Ну, Сніжана у нас фітнес-тренер і бігунка, така професійна, тому що я, наприклад, не професійна. Вона розписала програму нам, як підготуватися саме до півмарафону. І у нас кожного своя програма. Ми дійсно готувалися, набігали кілометри, і потім був такий невеличкий відпочинок перед самим забігом, і, власне, 21 подолалося і взагалі не важко.
Сніжано, дівчата дотримувалися всіх рекомендацій, настанов?
Да, вони намагалися дотримуватися, незважаючи на те, що у нас кожної є своя робота, у нас мало часу і наші забіги є. Але дівчата молодці, вони гідно виконали нашу тренувальну програму, і ми всі подолали дистанцію.
Якщо відверто, для тих, хто не настільки активно долучений до фізичної активності, до 21 кілометра, наскільки реально, в які терміни підготуватися?
2-3 місяці. Отак от. Така дистанція до такої, можливо. В залежності, звичайно, яка мета стоїть перед нами. Чи просто подолати дистанцію, чи подолати дистанцію за якийсь певний час.
Я знаю, що до Штутгарта ви вирушили за день до проведення самого заходу, півмарафону. Поділіться, будь ласка, цей день, чому присвятили, чи вивченню траси, чи вивчали просто місто, його красу?
Ми приїхали 19-го, і 19-го ми вирушили. В той день ми вже відпочивали, <laughs> тому що ми добиралися 16 годин.
16 годин.
Це було авто спочатку, потім це був літак, і потім це був потяг <laughs> з пересадкою.
З пересадкою.
Тому дорога важка насправді.
Але було цікаво. <laughs> Було цікаво. Ми зустрічали різних людей, спілкувалися, знайомились, нам люди допомагали. Тому ми самі оцей маршрут собі знайшли, який нам оптимальний, ну, і по ціні хороший, тому було цікаво.
Ірино, перший день у новому місті. На що звертали увагу, як комунікували з місцевим населенням?
Ну, комунікували такою більш універсальнішою мовою, це англійською, можливо, у нас недосконалі знання, але слово через слово всі іноземці також сприймають гарно, посміхаються, навпаки, це так вітається, тому що акцент чується і неграмотна така мова наша, і їхня так само, для них вона також іноземна. Тобто ми таку універсальну мову обрали і спілкування складалося. А перший день після відпочинку, вже після дороги, ми присвятили, поїхали на стартове містечко, щоб не заблукати в той день на старт, бо це був зранку у нас старт. І, звичайно, відомий усім музей – це «Мерседес». Нам було цікаво з дівчатами, хоч ми і дівчата, але ми любимо автомобілі, тим більше там від першої моделі, такої старовинної, спецтехніка і до останньої моделі. Ну, що сказати, контенту дівчачого дуже багато на телефонах у кожної з нас.
У кожної.
Ну, ви, до речі, активно викладали у соцмережі, фактично, і те, якою була екскурсія, і безпосередньо самий забіг.
Угу.
Тобто хмельничани, хто стежить за вашими сторінками, фактично були в курсі.
Так. Да, вони були з нами. <laughs> 4 дня в Штутгарті.
Багато писали і рекомендували наші знайомі, друзі, туди сходіть, хто там, можливо, був, туди, варто те побачити. Всього, звичайно, не охопимо, тому що у нас був перший день такий вільний і наступний після забігу більш-менш вільний. Тому ми оптимізували свій такий графік, але все ж таки дещо вдалося нам побачити.
Наступний день – це був день безпосередньо самого півмарафону. Ви активно впроваджуєте в Хмельницькому різноманітні бігові заходи, але чи тут все ж таки було певне хвилювання? Все ж таки реєстрація – це майже 15 тисяч учасників, це такий масштаб. Як воно було?
Ну, насправді, нас дуже гарно зустріли німецькі побратими, тому що стартові номера нам принесли до готеля. Ми не стояли в черзі, ми їх не забирали, нам все ось так принесли. Також дуже було приємно, що вони нам продумали навіть такі нюанси, що ми отримали кожна проїзний квиток на 3 дня безкоштовно будь-яким транспортом міста. Тому в черзі за стартовим номером ми не стояли. Але насправді масштаб цієї події був дуже великий. Ми хвилювалися тільки за те, щоб встигнути на старт. Тому що камери схови було в одному місці, старт був в другому місці, фініш, ну і це все було на такій великій території розміщено. І ми отак всі, і купа людей, і ми як ті такі мурашки, чик-чик-чик-чик-чик, пересувалися. І найбільше боялися загубити одна одну <laughs> і потрапити вчасно на старт. Насправді дуже багато людей було.
Я знаю, що старт відбувався, ну, можливо, зранку ще не так, але далі було спекотно. Ірино, які то були температурні показники і як воно було долати таку відстань під час палючого сонця?
Дійсно, коли ми приїхали, в перший день було так прям прохолодно. Ми одягали там тепліші речі на себе і думали, як же ж воно буде там завтра, післязавтра під час забігу. Була спека, було 26 градусів, але так, це, в принципі, маршрут пролягав асфальтованою дорогою і було спекотно. Але там настільки все продумано було.
Навіть пункти гідратації, які стояли там, бутилочки, стаканчики з водою, вони стояли кожні 3 кілометри.
Дуже. Угу. Угу.
Тому якщо ти відчував спрагу, ти міг кожних 3 кілометри попити води.
Пили. Угу.
Дуже продумано.
І там ще запам'яталась мені така губка лежала в водичці, можна було собі змочити там потилицю, лоб, голову, тому що палюче сонце було дійсно, але то було класно, тому що все продумано насправді.
Так. Тому що дуже багато людей, всі на одній хвилі, плюс дуже велика підтримка по дистанції.
Угу. Угу.
Дуже багато було людей, які просто стояли і кричали, аплодували. Це дуже... І мені здавалося, що в той момент, коли дуже велика підтримка, швидкість моя збільшувалася.
Так, 100%. У мене так само,
Це
Так,
так.
впливало, так?
це впливає дуже.
Я знаю, що були ще історії, як люди із вікон виглядали, що вони робили, як теж вони підтримували.
Хто як міг, так і підтримував. Діти маленькі підходили, ну так, типу, дати їм вітаннячко їм подати в руку. А з вікон дійсно просто відкривали вікно і брали каструля, я пам'ятаю, черпак чи то ложка, і вони стукають, і це тим так підтримують дух.
Да. Да, одна жінка стояла біля цього знака дорожнього руху і стояла теж палкою стукала.
Ага, так. Просто стукала, так.
Ну, це дуже мило виглядає дуже.
Угу.
Тобто, виходить, для людей це справжнє було спортивне свято?
Так, так. Яке вже проводиться 30 років, і люди вже, можливо, за цей період часу вони і звикли до того, що це дійсно свято.
Угу.
Ви говорили про те, що проліг маршрут вулицями міста, можливо, Ірино, які це саме були вулиці? Чи центральні, чи не центральні вулиці, яким чином була побудована така і побудовано і транспортне сполучення було, воно було, певно, що призупинено.
Угу.
Розкажіть, будь ласка.
Так, було призупинено, тому що коли ми навіть там добиратися, нам треба було до стартового містечка, то Google Maps показував одне, а насправді там із-за того, що перекриті дороги, було по-іншому добирання. Нас там сповістили, попередили, все добре. А з самими вуличками дійсно Штутгарта ми бігли, було цікаво, спостерігали виноградники дуже гарні, потім річку їхню місцеву перебігали через місточки вдвічі, по-моєму, в двох місцях, так.
Виноградники, так. Угу.
Через сам центр, центральну вулицю ми не бігли, тому що ми там цим шопінгом займалися, то ми вже знаємо, як виглядає центральна вулиця. Вона не була в маршруті, воно було таке передмістя і саме місто. Одне коло було 21 кілометр, було дійсно цікаво.
Все, що хочеш, могли бачити. І маленькі вулиці, і великі проспекти, і річка.
І тунелями бігли.
Тунелями. В тунелях, до речі, німці в основному, коли біжать, ну, їхня основна кількість це були німці.
Дуже цікаво.
Вони викрикували свою якусь місцеву кричалку, яку я навіть пробувала запитати, кажу, що ж ви кричите? Тому що так все згуртовано, у-у-у. І вони кажуть, never mind. Типу, <laughs> не звертайте уваги, це неможливо пояснити. Ну, типу, як в нас там будьмо, скажімо так, <laughs> яке не
Це просто треба
Да.
перекладається, так.
запам'ятати, певно, що.
Угу.
Якою була підтримка тих учасників самого забігу? Розумію, що люди, які були поруч, вони вигукували, теж підтримували. Наскільки це було атмосферно, дійсно по-спортивному?
Це було дуже атмосферно, тому що там навіть були гурти якісь танцювальні з дітками. Вони стояли з такими, як воно називається, не знаю, такі...
Маракасами підтримували ними.
Да. І теж там в своїх таких яскравих костюмах і прям кричали.
Угу.
Ну, це ми будемо намагатися відтворити оце на нашому забігу.
Відтворити, так.
Це просто мрія. Це мрія.
Угу.
Зробити так, як проводяться забіги за кордоном.
Наскільки він дійсно був особливий? Тобто, що, можливо, в певній мірі поки що бракує от нашій спільноті, можливо, щоб ми от щось подібне могли, ну, адаптувати, нехай не повністю перейняти, адаптувати от в нас, зокрема, у Хмельницькому. От що нам потрібно? Якась, певно, тут особлива культура?
Культура – це перше, а я думаю, що ще підтримка фінансування дуже потрібна, тому що на старті було підтримка спонсорів.
І на фініші.
І на фініші.
О.
На фініші, наприклад, це, уявіть собі, 15 тисяч людей. Кожен пригощали нас безалкогольним пивом, водою, бананами. І я просто не можу навіть уявити тої кількості, які надали спонсори для того, щоб люди після забігу відновили свою спрагу. Ну, це таке один такий маленький нюансик.
Ну і ще, власне, медалі. Кожен учасник отримав медаль.
Медаль. Кожен отримав медаль. Так, ось така медаль, от вона виглядає.
Угу.
От.
Це на фініші вже коли фінішували так, спортсмени-учасники, вже тоді безпосередньо був процес так нагородження.
Так. Так. Кожному вручали.
Кожному фінішеру, так. Угу.
Вручали.
Мені от цікаво дізнатися саме от безпосередньо, яку, передусім, ви теж мету переслідували. Тобто ми розуміємо те, що це вкотре, звичайно, це передусім заявити про те, що Україна, вона продовжує і змагатися, продовжує брати участь активно і в внутрішніх процесах, долучатися до зовнішніх процесів, якщо ми говоримо про інші країни. Але чи ставили ви ще перед собою мету таку, певно, спортивну, десь, можливо, і на 21 кілометр краще пробігти, ніж це було раніше? Чи то було не так? Можливо, Сніжана, з вас?
На жаль, враховуючи всі ті факти, які я тренувалася, я просто розумію реально, що неможливо було, наприклад, мені особисто потрапити у призову сітку там перших три учасники. Тому що я переглянула протоколи бігунок, які попали на призові місця, то вони виграли з таким результатом, який мій найкращий в житті. Тому, враховуючи той факт, що я зараз виступаю більше як любитель, як аматор, тому що багато роботи, і я тренуюся інколи один раз в тиждень, а інколи два, а інколи може взагалі не бути тренування. Тобто, ну, я розуміла, що це просто нереально. Тому основною метою це було перейняти досвід. Оце от було дуже цінно побачити, надихнутися, щось таке, щось вкрасти там чуть-чуть, <laughs> переробити і зробити так в нас, тому що ми хочемо оцю культуру розвивати в нас в країні, в нашому місті.
Ірина говорила про те, що переважна більшість учасників цього забігу це були все ж таки представники Німеччини, німці. Чи зустрічали ви українців? Чи серед глядачів, чи серед учасників? Як ви впізнали один одного, якщо це дійсно було так?
Це було так. Дійсно, ми зустрічали і українців, і з інших міст, з Великобританії були, з Кенії, з Франції.
Так, ми познайомилися.
Так, це, ну, воно єднає, якщо ми, типу, не місцеві, то воно видно. Тим більше ми такі розпізнавальні величезні знаки з собою взяли. Нас четверо були з отакими величезними прапорами.
Прапорами.
Нас було видно здалеку. І на фініші до нас жінка підходила, прям фотографувалася, каже: "Привіт, дівчата", ну, одразу українською мовою. І це так мило, щиро було.
Це було так дуже.
Фотографувалися, відзнімали. Під час бігу самого також я чула, викрикнув хтось "Слава Україні", причому не з глядачів, а хтось з бігунів. Але нас там така кількість була, що неможливо розпізнати. Я просто відповіла "Героям слава", і така в нас була перегукуваність.
Да.
А на фініші чи на старті вас щось запитували учасники чи глядачі? Звідки ви безпосередньо, з якого міста, яка ситуація зараз в Україні? Були такі розмови?
У нас була така напередодні гала-вечеря, там, де збирали маленьку кількість, тому що людей там розподілено було так, між спонсорами займалися.
Так, між спонсорами.
У нас були з Великобританії, Кенії, Франції бігуни. То ці учасники в нас запитували, як же українці добиралися, тому що вони знають, що цивільна авіація в нас не працює зараз. І просто цікавились, так, ну, ми їм просто пояснили там авто, літак, отаку свою, весь маршрут їм розказали, вони кажуть: "Ну, зрозуміло, тримайтесь, ви дуже, дівчата, сильні, потужні". Знайшли нас, до речі, в біговій соцмережі, це є така Страва.
Страва.
Всі бігуни знають, знайшли, і тепер кожний забіг один одному лайкаємо, і це приємно.
Ми дружимо тепер.
Ну, взагалі, якщо ми масштабуємо ідею штутгартського забігу, звичайно, ми говорили про те, що хочемо щось втілити у життя саме у нас у Хмельницькому, тим паче досвід ви вже маєте. Зараз такий, можливо, більш такого благодійної складову носять все ж таки наші забіги у Хмельницькому. Яку ідею все ж таки вдалося перейняти? От що передусім?
Ну, мені б, напевно, хотілося, да, ми кожен раз, коли проводимо забіг, у нас на дистанції стоять волонтери, яким би, напевно, ми Я би хотіла роздати їм колонки, звичайні колонки, і щоб вони тримали і грала хоча б музика, або там якісь там оці де на футбольних матчах дуділки такі, щоб вони от стояли по дистанції і от так підтримували.
Щоб проникнути, типу, атмосферою бігу, бо багато хто записує, чого ти бігаєш, і на це немає відповіді, тому що це потрібно філософія бігу. Це ти біжиш, від того насолоджуєшся, наповнюєшся. Ми хочемо, напевно, щоб передати це і іншим бігунам, хто тільки починає бігати, що це не є виснаження фізичне, і все погано тобі, і це все бруд, піт, як мені там дівчата кажуть, це не дуже приємно. Я кажу, ну, це інша мета має бути, має бути наповнення, енергія. Тому я думаю, що дійсно звернути увагу на підтримку таку
Підтримку, так.
Ну, я ще хочу глядачам на противагу сказати, хто так говорив вам, що насправді легкоатлети, взагалі хто займається бігом, якщо ми говоримо аматорськи, дуже оптимістичні люди.
емоційну.
Це відверто. От я не знаю, звідки цей оптимізм береться, то ендорфіни, але тим не менше це так воно є.
100%.
Тому що я можу трошки це пояснити, тому що коли людина в професійному спорті, я просто вже пройшла цей етап професійного спорту, і коли ти бігаєш там на виснаження кожне тренування, то потім настає такий момент, що тобі не хочеться йти на тренування.
Так воно працює.
І ти так один раз не хотіла, аж треба, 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 для результату. І, ну, напевно, цей оптимізм в людей, ну, втрачається. Вони розуміють, що це потрібно задля результату. А в аматорів вони трошки по-іншому. Їм не потрібен результат. Ну, звичайно, що з часом дехто його хоче потім. Але на початку результату не потрібно, і вони просто бігають в задоволення. І тому, напевно, оцей оптимізм, <laughs> він є довго і багато.
Хоча я хочу ще додати щодо результату. Сніжана казала, ми не бігли на результат, це дійсно правда, але серед тих 15 тисяч Сніжана прибігла в 50-ці, ну, ви розумієте, так.
Шоста, да, 56.
Діанка також наша.
500 там, да, якась.
Да, я в першу тисячу попала. Ну, і, тобто, ви розумієте, ми не, ну, ніби не на результат, ми насолоджувалися дійсно цим бігом.
Да.
Це не наші кращі результати, у мене також там кращі бували. Але це дуже атмосферно, класно, і все ж таки результати в нас, як виявилось, ми потім по протоколах
Досить
Да, досить
подивились, ну
непогані.
непогано.
нічого собі, так.
А якщо ми говоримо про контингент тих, хто долучився до цього забігу, там були і діти, і дорослі, тобто, ну, дорослі мається на увазі такого вже золотого, поважного віку. Були такі представники?
Діти стартували, до речі, цей забіг проходив захід у 2 дня. Діти стартували напередодні. От коли ми приїжджали, тому що ми стартували прямо біля музею «Мерседес». Ми приїхали на екскурсію, а там вже готувалися до старту дитячого. А ми стартували на наступний день півмарафон.
А люди літнього віку дійсно були, і вони додавали такого ще більшого бажання бігти. Тому що коли переді мною бігла бабуся, ну прямо, розумієте, Ззаді видно по ногам, що це старша людина. Тобто я собі уявляю, ну, скільки їй років, і вона біжить, і ще й махає, при тому вітається зі всіма, щось там викрикує німецькою. Ну, це надзвичайно.
Я знаю, що дівчата, що незабаром буде можливість у хмельничан долучитися до благодійного забігу, який буде ініційований біговим клубом «Flash Run». В принципі, вже, я так розумію, є інформація, ми можемо її озвучити. А коли саме, в якому форматі, ну, тому що в кого не було можливості завітати на такі забіги, як у Штутгарті, можуть відчути частинку атмосфери, яку ви привезли вже у Хмельницький.
Можуть.
Поділіться, будь ласка.
Забіг наш відбудеться 18 червня. У нас будуть дистанції 1 кілометр, 5 та 10. Долучитись може кожен з вас, тому що у нас буде не змагальний формат, це буде фановий забіг, де ми всі будемо разом бігти, вітатися, підтримувати один одного, все заради спортивного свята.
І ще додам, що це буде кольоровий забіг. У нас кожного року він, перший рік це був кольорові, різнокольорові фарби, а вже минулого року він був синьо-жовтим, цього року також буде патріотичним, тому що все заточено на перемогу все ж таки, тому він має мету благодійності, ну і кольори синьо-жовті.
Частинка грошей, це 30% з кожного стартового внеска ми віддамо на ЗСУ, так як ми робимо на кожному, в принципі, забігу нашому.
Тобто у хмельничан є можливість долучитися і провести активно час, так, і обов'язково задонатити, аби наблизити перемогу.
Так.
Так.
Тобто кожна реєстрація – це вже 100% ваш донат на нашу перемогу.
Ну і чекаємо, певно, на велику кількість учасників, тому що після Штутгарта хочеться, щоб вже в нас теж когорта була
Так,
Так.
більша.
активніше було.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали, поділилися враженнями, привезли нам частинку Німеччини і тих емоцій. Будемо сподіватися, що потрошечки щось схоже будемо втілювати і у Хмельницькому.
Дякуємо. Дякуємо. Ми будемо старатися і робити ще краще, ніж в Німеччині.
Дякуємо вам.
Нехай так.
Побігли з нами.
Обов'язково.
<laughs> Дякуємо.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.